Сьогодні я вирішив з вами поговорити про такі речі, як алкоголь та наркотичні речовини. Мій досвід з алкоголем, сигаретами та наркотиками. Чому ми вживаємо алкоголь, наркотики? Чи для того, щоб розважитись, чи для того, щоб відключитися, можливо, відчути щастя та те, що нас люблять. Також я зачеплю такі теми, як наше виховання та оточення, і враховуючи навіть нашу рутину, впливають на наше формування і наші бажання. Чи може алкоголь бути корисним? І, звичайно, свій досвід та порада молоді, що б я точно не робив, коли тобі там 16-20 років. Дуже рекомендую додивитися даний ролик до кінця, відео буде мега фундаментально важливим. Не затягую, поїхали. Перш за все, я хочу почати з того, що ми виховані в суспільстві зламаних людей. СРСР дуже зламав наших людей. Я прекрасно розумію, що дуже багато сімей постраждали від совку, а саме від звичок, від алкоголізму. Якщо там не батько курив, то мати, якщо не батько бухав, то мати бухала. І ситуація є настільки критичною, що коли я опитую чоловіків, чи в них була проблема з алкоголем в сім'ї, то понад 50% чоловіків говорять, що так, що в сім'ї або дідо, або батько, або навіть мати вживала алкоголь, мали там шкідливі звички у вигляді цигарок і так далі. І дитина, коли виростає в такому оточенні, в такому соціумі, вона ж батьків сприймає як богів. Коли ти маленький, ти на батьків дивишся як на богів. І що б тобі батьки не говорили, що це шкідливо і так далі, ти все одно будеш копіювати їхні шаблони. Виключення може бути тільки те, коли людині завдали величезної болі, да, вона може прийняти абсолютно протилежний шаблон поведінки. Тобто не вживати алкоголю або не вживати сигарет і так далі, і так далі. Тому сьогодні я хочу розібрати всі ці моменти і почати, звичайно, я хочу з власного досвіду, як я познайомився з алкоголем, сигаретами та наркотиками. Перший раз я спробував сигарету в 6 років. Це був бичок біля школи, я вирішив його підпалити та попробувати. Алкоголь, в свою чергу, я спробував ще в дошкільному віці. Коли батьки мали гостей, я взяв стопарік горілочки і залив його. Звичайно, потім дуже смачно простругався, але тим не менш я вже тоді спробував його. Дякувати Богу, я не мав цих шкідливих звичок впродовж свого формування, адже в мене було дуже багато спорту, коли я зростав. До речі, про себе та свій шлях я розбирав в своєму інстаграмі, там дуже велика історія, рекомендую підписатись та ознайомитись з моєю історією. У мене був період від 17 до 19 років, коли я так нормально захоплювався алкоголем та цигарками. Саме тоді я мав не дуже круте оточення, які зловживали як алкоголем, так і наркотиками. А потім я ще й мав дуже важку втрату в житті, через яку я почав курити. В той період я кожен день Впродовж року часу викурював по пачці сигарет. По суті, для чого я вам все це розказую? Я не хочу здаватись тим, ким я не являюся. Тому я щиро ділюся з вами цією інформацією, щоб ви розуміли, який шлях я пройшов і чому я можу про це говорити. Як я зазначив раніше, я пробував наркотики. Що це було? Марихуана на постійній основі, і двічі в своєму житті я спробував амфетамін впродовж тижня часу. Після другого прийому амфетаміну з так званими дружками я зрозумів, що це дорога в пекло, і в моменті перестав з ними комунікувати. І тому, коли я вам говорю, що наше оточення формує нас, я не просто так це говорю. Ви – це відображення вашого оточення. Якщо ви спілкуєтесь з дегенератами, висновок, ви самі розділяєте їхні цінності. Як я ставлюсь до марихуани та алкоголю? Що одне, що інше – це є наркотики. Просто алкоголь він легалізований та лобіюється алкогольними компаніями. Від нього дуже сильна залежність і загалом він руйнує організм набагато гірше навіть тої самої марихуани. І я зазначу наперед, я не пропагую вживання марихуани і будь-яких наркотиків. Я даний ролик створив виключно в моменті ознайомлення, щоб ви були свідомими. Я не буду глибоко копати, просто зазначу. Часте куріння Марії Іванівни вимиває сіру речовину з мозку і ви банально тупішаєте. Також трава сильно піднімає рівень естрадіолу, що веде до ожиріння за жіночим типом згодом. Тобто обвислі груди, там, жир на боках і так далі. З алкоголем все набагато простіше. Він просто вбиває ваші органи, мікрофлору кишечника, і про це я трішки згодом ще розкажу в даному ролику. Завершуючи цей блок, хочу зазначити, що я кинув цигарки та мінімізував прийом алкоголю. Чому? Навіщо? Вся справа в тому, що незадовго до цього у мене почалися серйозні проблеми з шкірою, печінкою, і я замість того, щоб благополучно продовжувати цю всю історію, як це робить більшість пацанів, я почав активно заглиблюватись в медицину та займатися самолікуванням. Тобто я почав займатися біохакінгом, про що я дуже детально розбираю у своєму закритому клубі. В той момент я просто викинув все шкідливе зі свого життя, розуміючи, що воно мене вбиває. Але як саме воно вбиває, я не знав. А тепер знаю, тому і вживаю алкоголь дуже рідко. Наступний дуже важливий блок, про який я би хотів поговорити, чому ж ми вживаємо алкоголь та наркотики. Що алкоголь, що наркотики – це втеча від неприємної реальності. Ми хочемо розважитись, хочемо відчути щастя та те, що нас люблять. Я ніколи не засуджував молодих ребят за те, що вони курять траву чи бухають в дворі. Чому? Тому що вони хочуть бути щасливими.
Хоч ці дії і не призводять до щастя, але ілюзію щастя на певний період часу вони точно створюють. Вони формують її, і людина приймає її як рішення до своїх проблем. І коли в більшості сім'ях, де ростуть діти, юнаки, то батьки або розлучені, або постійні срачі з фізичним та ментальним насиллям, дитина банально хоче втекти від всього цього. І рішенням, звичайно, буде алкоголь або наркотики. Дітьми ніхто не займається, а державі банально насрати на підростаюче покоління. І про це також треба розуміти. І по суті виходить ось такий замкнутий круг. Розуміючи це, з цим згодом набагато легше працювати. Як оточення та твоя рутина визначають твої бажання. Як я вже зазначав на початку, моє оточення стало тригером для того, щоб я спробував наркотики. Розумієш, ти не хочеш бути таким, як не всі, і тому адаптуєшся. Ти робиш це несвідомо, що найважливіше. То зараз мені вже абсолютно все одно, що про мене думають, і я навпаки хочу відрізнятися від інших. А коли ти юнак, і в тебе дофіга комплексів, блоків, страхів, ти нікому банально не потрібен. І по суті адаптуєшся під інших. Тому, хотів я того чи ні, я відтворював дані шаблони, які я вважав крутими. Чи може алкоголь бути корисним? Багато хто з нас ще досі вірить в те, що алкоголь може бути корисним. Ну я ж не п'яниця. Пляшка пива ввечері чи п'янка раз в тиждень нікому не зашкодить, чи не так? На жаль, це не більше, ніж маркетинговий міф, і він вже не є актуальним. Було проведено дослідження. Ось так воно виглядає, залишу посилання внизу, де чітко вказано, що алкоголь руйнує нейрони, формування нових нейронів та зв'язки між ними. Плюс до того алкоголь викликає шалене зневоднення та руйнує мікробіоту кишківника, як я це вже зазначав, вбиваючи бактерії. Порада молоді. Звичайно, прийшов час до певних роздумів з моєї сторони. Я хочу звернутися зараз до молоді, яка мене дивиться. Я не суддя, щоб когось судити, і я не збираюсь цим займатися. Тому, якщо ви скурите косяк чи вип'єте пляшку пива ввечері, то вже ваше діло. Але пам'ятайте, що за кожну дію вам прийдеться платити ціну. В будь-якому випадку. Алкоголь сильно гасить гормоналку, сповільнює метаболізм, понижає рівень необхідних чоловіку гормонів в крові, шкодить організму. І коли ви робите будь-яку дію, ви повинні бути дуже відповідальними та свідомими.
Будь-яка дія – це є інвестиція в своє майбутнє. Від чого я б справді рекомендував берегтись, це від таких наркотичних засобів, як той самий амфетамін та солі. Це жахлива хімоза, і від якої виникає просто шалене звикання. І там, на жаль, вже шляху назад може не бути. Я знаю десятки, реально десятки ситуацій, прикладів хлопців з району, де я виріс, які завершили своє життя там до віку 25 років, просто знюхалися, що в них вже потім повністю обпечена була носоглотка, і в них кров з носа йшла. Потім солі, залежність, плюють кров'ю і так далі. Це є дуже жахливе майбутнє, яке чекає на тих, хто вирішив обрати шлях ілюзії. Пам'ятайте про це. Це є дуже важливий момент. Якщо ви хочете випити бокал напівсолодкого на дні народження в друга чи 50 мг віскі, будь ласка, але пам'ятайте, що це також не зробить вашому організму легше. Ви знаєте, моя задача донести думку. Ваша задача бути свідомими та прожити якісне життя. Більш детально про все це я розбираю в своєму телеграм-каналі, де вже є понад 1100 людей. Ми ростемо, стаємо кращими. Я пишу пости по чоловічій освіті, по ментальному розвитку, формуванню себе. На україномовному ринку я поки що не знайшов таких же ком'юніті, які зачіпляють настільки важливі теми для кожного чоловіка. Я вас міцно обняв, ми працюємо далі, почуємось.